Вітаю, час контакту на телеканалі ВІККА. Гості сьогодні радник президента України Микола Томенко, а також кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 194 Олег Петренко. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Пане Миколо, спершу питання до вас. Президент заявив, що найближчим часом буде сформована коаліція. На яких засадах політичних туди війдуть і, власне, які політичні сили?
Ну, перше, що для нас надзвичайно важливо, щоб не допустити традиційної української коаліціади, щоб народ за посади торгувався кілька місяців, а народ, я маю на увазі депутатський, а українське суспільство чекало, коли це завершиться. Тому позиція президента така. Ми не маємо часу сьогодні гратися за розподіл посад. Ми повинні на принципах стратегії президента 2020, на принципах європейських стандартів і цінностей, які підписані сьогодні в угоді про асоціацію, створити більшість. Ідеально, може, організаційно нам не вийде 300 людей, але розуміти, що у нас є 300 людей, тих, які будуть голосувати з першого дня Верховній Раді за зняття депутатської недоторканності, за передачу повноважень місцевим громадам, за скорочення складу Верховної Ради, ну, за наведення порядку, що від нас вимагають люди. Бо якщо ми зайдемо туди, у разі як блок Петра Порошенка підтримують, і будемо там місяць торгуватися, бо Яценюк хоче бути прем'єр-міністром, хтось хоче бути Турчинов, голова Верховної Ради хоче бути. Тому позиція президента така. Хто чим хоче, це їхня окрема історія. Тобто ми повинні, народ хоче, щоб парламент працював і виконував свої зобов'язання. Тому якнайшвидше створення коаліції, уряд виключно професійний, ніяких квот, уже і так ми з цими квотами наїлися, що у нас свобода, тільки вона знає, що таке сільське господарство, земля і екологія, а інші не знають. Батьківщина знає там щось інше і так далі. Тобто є професійні люди, які повинні представляти не партію, а відповідний напрямок в уряді. Така сама історія з обласними районними адміністраціями. Не буде район Свободі, район Батьківщині, район Народному фронту і так далі. Райони повинні очолювати люди. Я взагалі займаю таку позицію, що може на якийсь період, щоб вони хай повиходять з партії і попрацювали б трошки для людей. Що голова райадміністрації працює для народу, а не для партії, яка його тут поставила. Тому позиція президента така: зняли ми ці партійні квоти, швидко створили коаліцію, сформували професійний уряд і починаємо працювати, щоб не було розчарування людей, які очікували, що нова Верховна Рада швидко почне працювати, а знову повториться історія з торгівлею за посади.
З виборами в Україні зрозуміло, як вони будуть відбуватися на Донбасі і яке ваше ставлення до того, що Рада не ухвалила таку можливість хлопцям, які в зоні АТО, проголосувати там?
Ну, це ганьба, для мене абсолютно очевидно. Я в епіцентрі подій відбувався, і коли мене журналісти запитали, це останній день роботи Верховної Ради, я сказав, що ну, день буде добрий. Тому що я ніби не перший день в парламенті, я кажу, що точно ми проголосуємо закон рамочний про соціальний захист, ну, переселенців, біженців, ми, правда, делікатніше там називаємо, осіб, що внутрішньо переміщаються по території України, не хочеться, щоб у нас були переселенці, біженці в рідній державі. Ми проголосуємо там проблеми у нас з вакцинацією і так далі. Я позитивно це сказав і кажу, звичайно, проголосуємо за те, що майже 50 тисяч людей, які воюють за нас всіх тут, захищають батьківщину, вони мали право впливати на майбутнє, голосувати. І якщо там регіони, зрозуміло, комуністи зрозуміло, ну те, що найближче оточення Юлії Тимошенко, «Батьківщина» 5 разів принципово не голосувала. От ми сидимо, вони ж біля мене сидять, значить вони карточки витягають і не голосують. І я тоді здивувався, що на ефірі Юлія Тимошенко говорить, так що ви мені не вірите? Ми всі голосували. Та де ж ви голосували? Нам не вистачало останній раз 14 голосів. І десь порядка 30 людей з «Батьківщини» не голосували. Тому сьогодні, ну, в ручному режимі цим займається президент, запросив міністра оборони. Міністр оборони працює з керівниками військових частин. Для того, щоб хлопці проголосували, це треба так. По кожній військовій частині написати список, цей список передати терміново Центральну виборчу комісію. Центральна виборча комісія долучає його як додаток до відповідного реєстру. І я сподіваюся, що більшість людей, не дивлячись на таку позицію комуністів регіонів «Батьківщини», все-таки відчують це громадянами України. Бо, мовляв, комусь хтось злякався, що може фальсифікації. Он Олега запитайте, хлопці, які воюють, значить, як хто їх заставить сфальсифікувати за ту чи іншу партію. Вони самодостатні люди, які можуть іншого заставити, а не їх заставлять. Тому я думаю, що завдяки втручанню президента зараз те, що Верховна Рада не спромоглась зробити, президент, я думаю, зробить все, щоб солдати і офіцери голосували.
Олег, що кажуть хлопці з передової?
Ну, я скажу, я и парни все очень болезненно отреагировали, ну, на такую ганьбу, потому что, ну, действительно, для меня не существует вообще в природе мотивации, ради которой можно было попытаться лишить права выбора людей, которые с оружием в руках защищают страну. И эти сильные, мужественные люди, каждый из них личность сильная. Что кто-то этих людей может там заставить как-то голосовать не по совести, это просто, ну, на самом деле оскорбительно.
Пане Миколо, ну з комуністами і регіоналами зрозуміло, інші політичні сили, власне, з яких мотивів блокували це питання?
Ну, в мене склалось враження, що от якби сьогодні у Тимошенко «Батьківщині» по останнє голосування в Верховній Раді, тобто вони, ну, не хочу ображати, яку нішу політичних партій, таких попередніх вони займають. От загальний принцип все-таки, якщо президент Петро Порошенко пропонує, то треба це не підтримати.
І мені здається, що це сумна історія, тому що насправді сьогодні, коли ми ще в стані війни, от всі експерти, аналітики говорять, почитайте російську пресу, що Росія не змогла нас захопити військовим шляхом. Вона хоче зсередини це зробити. Знаєте, ми ж і в козацькі часи, і в часи середньовіччя, і в часи Української Народної Республіки ми ж програвали зсередини, не зовні. Зовні нас розкачували, а зсередину враги супостати допомагали. Тобто сьогодні позиція така – зробити більшість фактично проти Порошенка і за Путіна, і розкачувати ситуацію. От багато російських експертів говорять, що ну, ми зробимо все, проінвестуємо в таких депутатів, такі партії, які будуть розкачувати ситуацію в парламенті, щоб переобрати Порошенка, і оскільки він орієнтований на європейські цінності, на Захід, і тоді Росія вже чужими руками, знаєте, як замки захоплювали. Одного підкупали, він двері відкривав, значить, і в місто заходили, значить, і завоювали. Так от росіяни зараз хочуть зробити. Військовим шляхом не вдалося, хлопці зупинили це все, ті, хто воював, тепер вони хочуть зсередини. І, на жаль, сьогодні виглядає така ситуація, коли ми кажемо про створення коаліції, що всі, хто сьогодні підтримує мирний план президента, програму президента, всі наші союзники, ми нікого не такої. Ми листівок не роздаємо, Олег не роздає газет проти ворогів. Він за себе роздає і за програму президента. Зайдіть, он, пойдіть по Черкасах і по області, подивіться, що роздають. Одна сторінка за Тимошенко, 3/4 сторінки проти Порошенка. Ну, то, друзі, совість маєте ж, ну враги в нас визначені. Напишіть щось про Путіна, напишіть щось проти сепаратистів. Значить, ви викладаєте мільйони гривень, то, щоб атакувати кандидатів з блоку Петра Порошенка. Тому я сподіваюся, що і на Черкащині ну, здоровий глузд переможе, і ми в парламенті маємо тих людей, матимемо тих людей, які не будуть знову боротися, як в 2005 році, між собою, а почнуть працювати з першого дня на країну, на захист країни. Сьогодні роботи скільки, не початий край. Ще не вистачало нам відкрити другий фронт всередині. Тому я думаю, що це помилкове голосування. Дай Бог, щоб «Батьківщина» це визнала і працювала, якщо пройде в парламент, разом з нами в новому складі Верховної Ради.
Ми вже заговорили про випадки чорного піару. Вчора на сесії міської ради один з обранців сказав, що зафіксовані спроби і випадки підкупу. Власне, тоді який результат може бути на 194-му окрузі, наскільки чесними будуть результати виборів?
Ну, Олег, може, детальніше скаже про ситуацію. Я загально скажу, що наша команда блоку Петра Порошенка працює в такий спосіб, щоб не лише в Черкасах, а, скажімо, в Умані, де є тих, як я кажу, прихвостнів Тулуба Януковича, які хочуть зберегтися в політиці, вони, звичайно, максимально використовують можливість підкупу, особливо в сільській місцевості, десь роздачу грошей. Кілька днів назад президент підписав законопроект, за яким є карна кримінальна відповідальність за підкуп навіть і грошима, і товарами. І я переконую прокуратуру, Буду переконувати президента, що нам треба, ми нація спеціальна, значить, нам треба прецеденти. От поки одного не посадиш, нічого не відбудеться. Тому я сподіваюся, що прокуратура і міліція теж мене чує, і всі працюють в Україні, не гуляють. Значить, і нам треба не просто фіксувати відкупи, підкупи, а застосовувати чинне законодавство. Якщо буде відкрита кримінальна справа, бодай одна, я думаю, нам вдасться зупинити це. Ну, крім того, знаєте, президент доручив уряду, уряд проводив нараду про те, щоб все-таки останні кілька днів ми максимально були уважні, правоохоронні органи були на своєму місці, бо не тільки підкуп біда, і провокації будуть. Ви знаєте, СБУ викрило там банду, яка хотіла там десь щось підривати біля ЦВК. Тобто ясно, що Путін хоче зірвати вибори, він розуміє, що вже в парламенті не буде системної підтримки руського міра і не буде системної підтримки Путіна, це буде абсолютно інший парламент, проукраїнський, проєвропейський, і тому спроба торпедувати вибори за кілька днів вона залишається. Тому я думаю, що робитимемо все, щоб ні підкуп, ні якісь спроби зірвати виборчий процес не відбулися, і ми успішно, цивілізовано сформували новий склад парламенту.
Олег, ваша думка, наскільки будуть чесними результати виборів на вашому окрузі?
Надеюсь, все-таки будут максимально честными, и что, опять-таки, правоохранительные органы и оценку дадут тем фактам, которые были. Я не готов до оценки правоохранительных органов комментировать. В принципе, не готов обсуждать и вспоминать там какие-то действия конкурентов своих. Всю предвыборную кампанию так делал, вот, держался, поэтому не хочу, чтобы последний день предвыборной кампании стал у меня исключением, и я там про кого-то вспоминал и что-то говорил. Безусловно, такая грязная достаточно предвыборная кампания вышла, и пакостили, гадили всю предвыборную кампанию, и тот поток грязи, который на меня вылили, вранья и лжи, и ну, никто не говорил, что будет легко, все это было прогнозируемо. Единственное, что, конечно, есть моменты, которые просто за гранью моего понимания, там попытки дискредитировать парней из Азова, настоящих героев, и так, чтобы где-то через дискредитацию героев меня зацепить. Но пусть это будет на их совести, это уже.
Є певна чітка позиція, від якої ви не відступаєте. Нагадаю глядачам, що сьогодні у програмі «Контакт» з нами кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 194 Олег Петренко та радник президента України Микола Томенко. Пане Миколо, візит Петра Порошенка, тема номер один цього тижня, відвідав Черкащину, Оршанець, був на фотоприладі. Які, власне, враження від поїздки, чого можна очікувати слідом за візитом президента?
Ну, для мене приємно сказати, що я допомагав організації цього візиту, я переконав президента приїхати і на фотоприлад, і до хлопців в центр прикордонний наш, тому що це знаменитий, на всю Україну нині знаменитий героїзмом. І те, що сьогодні нам треба будувати нові прикордонні з прикордонні сили, так мовити, кордон облаштовувати. Президент це продемонстрував, що він це розуміє, і важливо, що він там був. Щойно призначений новий керівник прикордонної служби, генерал Назаренко, який, до речі, теж пройшов Афганістан, як і я, значить, до якого є довіра. І це означає, що ми перезавантажуємо вже не тільки там нові збройні сили, там десантники, там піхотинці, от і прикордонники йде перезавантаження. Тобто ми ближчим часом матимемо серйозну мобільну армію 21 століття. І для мене фотоприлад був важливий, коли я президента переконав приїхати сюди, тому що важливий з двох причин. Перша причина, звичайно, посилення оборонної міці нашої країни, тому що нам треба піднімати сьогодні всі оборонні підприємства, які були модні, популярні, конкурентні у всьому світі. У нас дика ситуація, ми виготовляємо конкурентну продукцію, а закуповуємо її в інших країнах. І от я не буду деталі видавати, для чого, значить, ця продукція фотоприладу, але президент жорстко поставив питання про те, що все, що виготовляється завод, повинно використовуватися в нашій бронетехніці, в нас в Україні і не закуповуватися за кордоном. І друга обставина не менш важлива, ми люди, які добре знаємо, що таке Черкащина, я народився тут, Олег живе, ми розуміємо, що кожне робоче місце нове в Черкасах – це, ну, надзвичайно важливо. І тому те, щоб державне замовлення завод отримав, і щоб ми повернули, ну, можливо, не ту кількість, яка працювала на підприємстві, а бодай там кілька разів більше, чим працювала, чим зараз працює, це надзвичайно важливо. Тому я думаю, що от наша команда невеличку допомогу Черкасам вже зробила, тим, що президент чітко передбачив, що уряд наступного року, бюджету наступного року мусить закладати відповідні замовлення і військові, і бюджетні, для того, щоб завод активніше розвивався і працював. Тому я думаю, що вже маємо, ну, якби, перші результати цього візиту Петра Порошенка до Черкащини.
Тобто посилення виробничих потужностей, створення робочих місць нових – це реальна перспектива.
Так, звичайно.
В Черкасах створили і працює центр реабілітації постраждалих у зоні АТО. Олег, я знаю, що ви його відвідували. Які ваші враження?
Очень важный такой завершающий этот элемент по, на самом деле, восстановлению тех ребят, тех героев, которые не просто были в АТО, да, это люди, которые там пролили кровь, получили ранения различной степени тяжести. И пройдя уже вот там периоды операций, интенсивной терапии, и очень важно, чтобы ребята максимально вливались нормально в обычную жизнь. Это и касается и физического состояния, то есть пройти полную реабилитацию, там, восстановить все там, ну, суставы, все, ну, вот, И особое значение в этом же центре уделяется психологическому восстановлению ребят. Это тоже очень важно, потому что те, кто прошли войну, ну, все-таки им нужна такая помощь для адаптации в нормальной жизни, а кому-то и восстановиться для того, чтобы обратно вернуться на передовую.
Пане Миколо, наостанок питання до вас. От виборець, який нас дивиться, чому він має голосувати, скажімо, от саме за цього кандидата, за Петренка?
Дивіться, загальний мій підхід такий, що сьогодні от, ці вибори, це все-таки вибори не лише там конкретної партії чи конкретної політичної сили. Для нас, як для команди Петра Порошенка, сьогодні надзвичайно важливо переконати і мешканців Черкащини в тому, що ну, президент сьогодні в надзвичайно тяжкій ситуації. Тобто він переміг з великою довірою. Президент сьогодні не має жодного члена уряду. Уряд сформований Батьківщиною, Свободою, Народним фронтом. Там жодного міністра немає від президента. Президент не має більшості голів обласних і районних адміністрацій, вони теж за квотами цих партій призначалися. Зараз виборча кампанія йде. Яценюк розповідає, що якщо він не стане прем'єр-міністром, то нам смерть наступить. Хтось розповідає ще щось і так далі. А президент займається реалізацією мирного плану і не маючи під собою команду донизу, значить, один зупиняє війну, один намагається зупинити корупцію, значить, так не може бути. Всі це прекрасно розуміють. Тобто президенту треба доробити, так мовити, туловище і ногу цією командою. Тому для нас сьогодні надзвичайно важливо, щоб появилась більшість пропрезидентська, появився уряд професійний, який би не критикував президента, бо сьогодні класики у нас деякі міністри їздять за себе і агітують, кажуть, та ми не задоволені там деякою ініціативою президента. Не задоволені, пишіть заяву, ідіть, працюйте. Чого ж ви з уряду не йдете? Голови адміністрації не задоволені від різних партій. Значить, пишіть заяву, не працюйте. Тому сьогодні нам важливо, щоб в Черкаській області нарешті були депутати, щоб я не прийшов, мені казав, що у вас там олійники і інші там продажні, значить, Поплавські і так далі. Щоб були ті люди, яких тут шанують, поважають, які тут живуть, і які можуть разом з нами вирішувати це питання. Хто може вирішити? Той, який співпрацює з президентом, з урядом і з Верховною Радою. Якщо ви обрали сьогодні опозиціонера, який проти президента, він що, щось хороше вам зробить? Звичайно, не зробить. Він буде ходити на сесію і топтати там президента чи ще когось. Тобто нам треба, крім того, щоб була підтримка блоку Петра Порошенка, який я представляю, знаходячись в десятці цього блоку, треба, щоб Олег Петренко був в Черкасах. І ми знали, що в Черкасах хтось контролює, і починаючи від того центру реабілітації, щоб він фінансувався нормально, закінчуючи там підприємствами, на які ми гроші вибиваємо. Щоб в Жашкові підтримали Василя Фурмана, якого ми висунули, щоб в Умані Віталія Чудновського і інших кандидатів від блоку Петра Порошенка, щоб ми мали команду з Черкас, яка не на словах, а на ділі могла реалізовувати те, що ми обіцяємо і плануємо. Тому моє прохання до земляків, до черкащан. Перше, звичайно, обов'язково прийти на вибори, тому що це ну, велике дійство, це і народна люстрація, про яку ми говоримо, щоб бажано було б залишити друзів в Тулубах і Януковича, хай в Ростов їдуть, ще кудись їм допомагають, щоб підтримали тих людей, які сьогодні з президентом, з його програмою, з його мирним планом, щоб ми з Олегом не їздили по центру реабілітації, а знали, що вже він не збільшуватиме цей центр реабілітації, що хлопців поранених і, не дай Бог, загиблих уже не буде в Україні. І, звичайно, щоб ви підтримали всіх кандидатів блоку Порошенка в тих округах, які є на Черкащині, тому що в такий спосіб ми підтримуємо і країну, де європейські демократичні цінності будуть на головному плані.
Дякую, пане Миколо. Почули вас, бажаю вам успіху, совісного виборця і, власне, високої явки людей на виборах. Глядачам нагадаю, що сьогодні у програмі «Контакт» з нами був кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 194 Олег Петренко та радник президента України Микола Томенко. Спасибі за те, що були з нами. Побачимось.